Усім привіт! Давайте в цьому відео ми разом з вами зв'яжемо ось такого жирафа. Це брязкальце, воно тарабанить. Ось така плямка є взаді. Ось, якщо ви бажаєте зі мною зв'язати ось такого жирафа, тому приєднуйтесь, і я вам бажаю цікавої та гарної роботи. Що нам потрібно? Жовта пряжа і коричнева пряжа. Це Ayaz Baby Fine. У мене гачок номер два, потім ножнички, кільце дерев'яне шістдесят п'ять міліметрів або сімдесят міліметрів, потім гримілки наші. Я завжди використовую дві штучки, щоб було гучніше. Ось, і оченята дев'ять міліметрів або десять міліметрів на безпечному кріпленні. Так, і що у нас ще? Наповнювач холофайбер. І в якості маркера я буду використовувати ниточки, ось такі контрастного кольору. І так, будемо в'язати з вами ріжки. Робимо петлю. Далі робимо дві повітряні петлі. Одна петля, друга петля. І в другу від гачка петлю ми робимо шість стовпчиків без накиду. Рахуємо один, два, ось сюди. Ми робимо шість стовпчиків. Робимо один стовпчик, два, три, чотири, п'ять. Цей кінчик стараємося його вив'язати. Ось так. Зафіксуємо його. шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі ставимо маркер. Ми позначаємо початок нашого наступного ряду.
І так, далі другий ряд ми в'яжемо шість прибавок, кожну по дві петлі, по два стовпчики. В'яжемо один, два, прибавка, потім один, два, друга прибавка, один, два, третя прибавка, один, два, четверта. І ще дві прибавки у нас залишилося. один, два. І остання прибавочка наша один, два. По закінченню другого ряду у нас має вийти дванадцять стовпчиків. Далі, третій ряд ми пров'язуємо без змін, просто дванадцять стовпчиків в'яжемо. В'яжемо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Так, ставимо початок нашого наступного ряду, відмічаємо і в'яжемо з вами четвертий ряд. Четвертий ряд шість убавок. В'яжемо одна убавка, потім друга убавка, третя, четверта, п'ята і шоста убавка.
Так, по закінченню нашого четвертого ряду має вийти шість стовпчиків. Ось тут шість стовпчиків. І в'яжемо п'ятий ряд, ми просто пров'язуємо шість стовпчиків без накиду. В'яжемо один, два, три, чотири, п'ять і шість. Ось. Ми беремо, робимо з'єднувальний стовпчик, ось так протягуємо і залишаємо трішки ниточки для того, щоб ми пришили. Так, відрізаємо, маркер дістаємо. Так, це наш один ріжок вже готовий. Ми беремо трішки наповнювача і наповнюємо його. Щільненько наповнюємо, щоб ріжка мала форму. Ось така ріжка у нас готова. Робимо таку ж саму другу ріжку. Починаємо в'язати мордочку. Ми в'яжемо її теж з коричневого кольору. Так, нам потрібно зробити цепочку з шести стовпчиків. Робимо наш фіксуючий стовпчик і рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. І ми будемо в'язати ось так по кругу. Далі в другий стовпчик від нашого гачка, ось один, два, от в цей стовпчик ми робимо прибавку. один і сюди ж саме два. Ось прибавка наша зроблена. Далі по цепочці ми пров'язуємо три стовпчики. В'яжемо один стовпчик, потім Другий стовпчик, ось тут у нас третій стовпчик, і у нас залишається одна ось тут петля, в яку ми пров'язуємо три стовпчики. один, два, три. І повертаємо наше в'язання. Виглядає це ось так. В'яжемо один, сюди ж два, і так розвертаємо і в'яжемо в цей же стовпчик три. Цю ниточку ми зафіксуємо разом з цепочкою, щоб вона у нас потім нікуди не вилізла. І по цепочці ми пров'язуємо чотири стовпчики без накиду. Так, це у нас один, два, три і чотири виходить. Ось один, потім два, три. Ну і четвертий у нас ось в нашу вершинку йде. Ось так. Далі ставимо маркер, щоб позначити початок ряду, і в'яжемо з вами другий ряд. В'яжемо дві прибавки, один, два, раз прибавка, ось друга прибавка, один, два. Далі по цепочці, ну не по цепочці, а по цій стороні ми далі пров'язуємо три стовпчики. один, два і три. Далі ми пров'язуємо одна прибавка, друга прибавка і третя. Три прибавки. В'яжемо один, два, потім один, два, це друга прибавка і третя прибавка. один, два. Так, потім по цій стороні ми пров'язуємо три стовпчики, в'яжемо один, потім два, три і далі в останній ми робимо прибавку. Ось так, прибавка. Далі позначаємо початок наступного ряду І в'яжемо слідуючий ряд. Так, в'яжемо з вами один стовпчик, прибавка, далі один стовпчик, прибавка, далі три стовпчики без накиду, один, два, три, далі в'яжемо один стовпчик, прибавка, далі один стовпчик, прибавка, і ще раз один стовпчик і прибавка. Так, далі пров'язуємо один, два, три, потім прибавка і один. Ось така у нас мордочка вийшла. Робимо з'єднувальний стовпчик. Ось так. Можемо пришивати цією ниточкою, можемо брати іншу хлопкову ось таку ниточку по кольору. Це вже за вашим бажанням. Ось, я залишу для пришивання шматочок ниточки. Все, ось така наша мордочка готова. Так, ще зв'яжемо плямку для нашого жирафика. В'яжемо один, два, потім другу від гачка ми в'яжемо шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Ось такий кружечок. Фіксуємо нашу ниточку з'єднувальним стовпчиком і залишаємо для пришивання трішечки.
Так, цей кінчик ми можемо підрізати, щоб він нам не заважав. Ось, і, і це, цю плямку ми будемо пришивати. Ну, взагалі, де хочете, можна її пришити, але я пришиваю її ось тут одну. Ззаду. Ось тут буде плямка. Можна їх декілька зробити, однакових нашити, до речі. Тобто вже по бажанню, як ви хочете, можна зробити ось такі плямки і пришити їх. Так, і нам потрібно обв'язати наше кільце. Я обв'язую тільки половинку, щоб тут у нас, як для гризунка, щоб для зубок залишити трішки дерев'яну частину, ось тільки половину. Кільце у вас може бути іншого діаметру, тому, дивіться, ми набираємо таку кількість петель, цепочку, да? Таку кількість, щоб у нас ось так приклавши, покривало ось половинку нашого кільця. Ну, зараз будемо наглядно це все бачити. Так, в'яжемо з вами цепочку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Давайте ми ось приміряємо. Ось у нас є цепочка, і ми її приміряємо. Так, я ще дов'яжу, напевно, чотири, один, два, три, чотири. чотири петлі. Так, далі що ми робимо? В другу від гачка один, два. Ми по другій стороні цепочці просто пров'язуємо наші стовпчики без накиду. Просто пров'язуємо в іншу сторону. два, три, чотири, п'ять, шість. Ось що у нас виходить. Пров'язуємо до самого кінця.
Ось ми дійшли до кінця нашого ряду, ми пров'язуємо е, ось так. Дивіться, ми зараз ось цей е, кінчик будемо ховати, фіксувати. Ось так. Ми, тобто, і кінчик, і цей маємо протягнути в петлю. Ось так. Потім робимо петлю підйому. Ось так. Розвертаємо в'язання. І ось цей кінчик ми зараз зафіксуємо в наше в'язання. І починаємо в'язати в іншу сторону так само, стовпчиками без накиду. Один, ось так, два, три, чотири, п'ять. Ну, тобто, ось так ми заховали цей кінчик. Ні з цієї, ось з цієї сторони, це у нас може бути наша ізнанка, виворітня, да? Ось, і ми можемо її трішечки зафіксувати. Все. Це буде виворітня сторона тоді у нас, а це буде наша лицева сторона. І в'яжемо далі до кінця.
Ось наш останній ряд, ми його пров'язуємо, потім петля підйому, розвертаємо наше в'язання і починаємо в'язати по другій стороні, так само стовпчиків, стовпчиками без накиду. Так, я пров'язала до кінця, і мені ще потрібно пров'язати десь приблизно два ряди. Ви можете паралельно приміряти, приміряти. Ось ще, по суті, таку ж саму половинку. От, і далі пров'язуємо ще пару рядів і зустрічаємось з вами разом. Я покажу далі, що, на що потрібно звернути увагу обов'язково і що будемо робити далі. В'яжемо. Так, я зв'язала потрібну кількість рядів для того, щоб у мене вийшло їх, його обшити. І ось який нюанс. Дивіться, у вас має бути стільки рядів, щоб ми зшивали його в натяжку. Зараз, коли ми будемо ниточкою прошивати, ми будемо так стягувати. Це для того, щоб наша голова, коли вона буде прикріплена до... Вона ж тяжка, по суті, да? Ось, коли вона буде прикріплена до нашої основи, щоб вона не ходила, не западала ось так по кільцю. Зрозуміло, да? Бо бувають, що роблять брязкальце і, наприклад, зайка з тяжкими вушками, і вона так западає на, назад, тобто дитина тримає ось так кільце, а брязкальце ось так висить. Ну, це не гарно, тому, щоб такого не було, ми маємо ось тут зробити так, щоб у нас було в натяжку. Ось ми зараз стягнемо, і тоді воно буде дуже щільно прилягати до нашого дерева. Так, зараз ми трішечки відрізаємо. Нам ця нитка не потрібна, ми будемо фіксувати це, цю основу хлопковою ниткою. Так, де у нас внутрішня сторона? Я вже навіть і не бачу. А, ось ми підпалювали, значить, це у нас внутрішня сторона. Тому ми беремо, ховаємо цю ниточку от сюди. Ось так, не дуже тут затягуємо. Потім протягуємо її от сюди.
Ну і тут можемо посерединці її зав'язати. Так, далі ми беремо нашу ниточку. Я використовую yarnart jeans. Мені вона подобається. Білого кольору, по суті, не буде видно цієї ниточки. Ми будемо дуже сильно затягувати, і вона не буде нам виднітися. Далі, що я роблю? Я також з внутрішньої сторони фіксую цю ниточку. Я зав'яжу її на вузлик. Ось так, і потім ще ось так. Так. Далі протягую тут перший, нашу першу петлю і починаємо її обв'язувати. Тобто не обв'язувати, а обшивати. Стягуємо. Так, зараз ми трішки зафіксуємо і будемо стягувати. Ось так, бачите, ми стягуємо її, цієї ниточки не видно. Сильно не тяніть, щоб її не відірвати. Вона може відірватися. Ось так. І підтягуємо її. Так. Далі. Ось так, і підтягуємо. Ось і таким чином ми маємо пройтися до самого кінця нашого полотна і потім зафіксуємо ниточку.
Ниточку. Дуже щільно все вийшло. Це супер. Тепер нам потрібно ось, давайте сюди і виводимо її наверх. Ми, у мене достатній кінчик ниточки, тому я можу залишити її для того, щоб потім пришити голову. Все, робимо тут вузлик. Ось так, і затягуємо. Так, я її залишу для того, щоб пришити голову.